До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, Дух Святий показує, що дорога у святиню ще не відкрита, поки стоїть перший намет. Це образ теперішнього часу, коли приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. Це лише тілесні установи щодо страв, напоїв та різних обмивань, установлені до часу зміни на краще. Тому він посередник Нового Завіту, що після того, як наступила його смерть для відкуплення гріхів Першого Завіту, вибрані одержали обітницю вічного насліддя. Де є заповіт, там мусить наступити смерть заповітника, бо заповіт має силу лише по смерті, він не варт нічого, поки живе заповітник. Тому й перший завіт був освячений кров'ю. Коли Мойсей був проголосив за законом усі заповіді усьому народові, він узяв крови бичків та козлів з водою, червоної вовни та ісопу, та окропив і саму книгу, і весь народ, кажучи, це кров завіту, що Бог установив для вас, так само і намет, і весь служебний посуд окропив кров'ю. Зрештою, по закону майже все очищується кров'ю, і без кровопролиття немає відпущення. Треба, отже, було, щоб подоби речей небесних очищувались таким чином, а самі небесні речі очищувалися жертвами, багато ліпшими від тих.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.